Всім бажаю здоров'я. Показую, як сходять помідори. Ми їх сіяли 10 числа. Ось на кожному дата стоїть. І вже сьогодні 14. От, і ось вони вже як шпилячки сходять. Якщо ви посіяли, берете у плівку, щоб створити мікроклімат. І ставите у тепле місце 25 градусів. От, показувала вам перець ми сіяли і помідори. Так же само сіємо. Не прозівати, щоб вони там не постікали у тих кульках. 4 дня, і от вони вже всі зверху. Включаємо світильник. Ось, звичайний, самий звичайний світильник денного світла. Ось світильник. І ставимо усі під лампу, під цей світильник, <clears throat> щоб було 30 сантиметрів приблизно від лампи до розсади. Стоїть воно 14 днів. Світло не виключаємо на ніч і не більше 14 днів. Тоді висаджуємо у парник, на вулицю вже, у парник до кінця травня. На все вам добре.